сімнадцяте питання про надання. І дійсно додати. сімнадцяте питання про надання комунальному підприємству управління по експлуатації будинку рад і її об'єктів обласної комунальної власності дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по бульвару Шевченка сто вісімдесят п'ять, дріб Баті Вишневецького сорок один. Є запитання?
Є запитання.
Депутат Орел, прошу.
Прошу дати інформацію. Це що, зараз іде будівництво на цій площі? Так, а як же ми приймаємо рішення, вже там вже йде будівництво? І друге питання. З приводу цього е, розглядається питання в суді про відмінні рішення, прийнято одинадцятого одинадцятого дві тисячі восьмого року. Воно знаходиться в суді, тому як його ще приймати рішення? Про відміну постанови виконавчого комітету від одинадцятого одинадцятого дві тисячі восьмого року про знесення пам'ятника Леніна.
А яке це має відношення до відведення земельної ділянки, яка не надана в користування нікому?
Питання знаходиться в суді, значить
Любов Володимирівна, я все маю, я все маю. Ми просто зараз я депутатів запитую міської ради, чи є в них запитання. Депутат Коваленко, прошу.
Сергій Олегович, скажіть, будь ласка, це взагалі буде нормально, що в місті скрізь площі всі належать міській раді, так? І одна буде площа фактично в розпорядженні обласної ради. Тобто всі заходи міські ми можемо проводити тільки внаслідок цього рішення з дозволу обласної ради на цій площі. Як загальноміські, так і, скажімо, якісь політичні чи інші.
Це питання землекористування не має ніякого відношення до проведення тих чи інших заходів. В законодавстві, яке регулює проведення масових заходів чи проведення е, різноманітних зборів, мітингів і так далі, і так далі, немає жодної згадки щодо землекористування. Е, хоч це міська рада є землекористувачем, хоч обласна рада є землекористувачем, все одно громадяни мають право збиратися мирно, ну, от, і це їхнє конституційне право, і воно не може бути обмежено питанням землекористування тої чи іншої ділянки. Тому це питання не, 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 жодним чином не впливає на порядок проведення.
Ну а взагалі є ще якісь там є.
А взагалі я вважаю, що це нормальне явище, коли прилеглі території до організацій, установ, в першу чергу державних, комунальних, відводяться цим організаціям, установам і утримуються цими організаціями, установами. От. Тому я вважаю, що це ненормальне явище було, коли місто за рахунок власних коштів утримувало територію обласної ради, обласної адміністрації. Чистило тут, прибирало сніг на їхніх тротуарах.
Тротуари прилеглих територіях, відновлювала там ті самі фонтани, сквери і таке інше. Я вважаю, що це справа честі і справа, взагалі кажучи, тої організації, яка там розташована. Депутат Іскін, прошу.
Вот так, есть фракция «Батькивщина». Э, можно такое понятие объяснить, что такое областная коммунальная власть? Есть место Черкас, где живут черкащане, которые владеют этим городом, правильно? Все вместе. Есть громада. Почему мы должны что-то передавать, какую-то площадь? Я уже ставлю второй этот вопрос. Вы мне в тот раз ответили про коммунальную собственность, которую мы должны передать нашу. Теперь мы передаем парк. Есть город, почему мы должны что-то передавать? Это наша собственность, это земля черкащан. Или мы ее неправильно используем, мы не в состоянии ее содержать, эту площадь. Давайте тогда скажем, мы не в состоянии содержать эту площадь, мы ее передаем, пускай делают. Потом мы передаем Китайской Народной Республике парк пятидесятилетия. В следующий раз мы еще передаем. Мы в состоянии содержать эту площадь? Міська громада. Если нет, я соберу предпринимателей, которые будут помогать убирать здесь площадь. Я подтверждаю свои слова.
Ви тільки на одну площу збираєте підприємців? Чи може, чи може ще на якійсь площі?
Но я думаю, что если кто-то соберет... Нет, Сергей Ильич, если кто-то соберет еще на одну, я буду рад помогать и там. Спасибо.
Я зрозумів. Ми нічого, я вам відповідаю, нічого не должны. Ми, як представники громади, єдиний представницький орган громади – це міська рада, розглядаємо ці питання і можемо прийняти рішення. Це наша компетенція, ну, от, депутатів міської ради. Все, ми нічого нікому не должны. В тому, що стосується должны, ми должны, як ви кажете, відвести земельну ділянку під будівлею і прилеглу територію, необхідну для обслуговування будівлі. Тому що будівля...
Або не відвести.
От, а?
Або не відвести.
Ну ми не маємо права не відвести. Ну як під існуючою нерухомістю не відвести е, землю?
Під нерухомістю так, але ж є межі
І прилегла територія, яка необхідна для обслуговування. Під'їзди, проходи, підходи, паркінги і так далі, і так далі. Це те, що е, ми повинні зробити. Депутат Ковальчук, прошу.
Я хочу попросить депутата, чтобы вы не разделяли людей, которые живут в городе и которые живут в области. Это такие же черкащане. Поэтому вот эти ставить препоны или границы, что это область, а это город, я считаю, это не, не, не нужно этого. На сегодняшний день самое главное — уходит финансовые средства. Земля не уходит у города, а финансовые средства, чтобы там действительно поставить фонтан какой-то, озеленить и так далее, и так далее, есть область. Поэтому ситуация ничего не нарушает. Пусть приезжают люди сюда в город, гуляют, и так же, как горожане, так же с Умани, и так далее, и так далее.
Шановні колеги, надійшло до мене звернення депутата обласної ради Любові Володимирівни Майбороди з проханням виступити по цьому питанню порядку денного. Не буде заперечень? Любов Володимирівна, прошу вас.
Дякую, шановні колеги. Я виступаю як депутат обласної ради від п'ятдесят другого виборчого округу і хочу звернути увагу, вашу увагу на те, на те, що сьогодні ми розглядаємо надзвичайно відповідальне питання. Соборна площа – це площа міста, це міська комунальна власність. І ми маємо нести відповідальність і розуміти, що це є центральна площа нашого міста. Я хочу, щоб ви зрозуміли, коли ми передаємо в постійне користування, будемо передавати цю площу, так як нам звертається обласна рада і облдержадміністрація. Починаючи з лютого місяця надійшло більше двадцяти звернень передати в постійну, постійне користування. У нас є земельний кодекс, відповідно до якого саме користувач має право вирішувати, які там проводити будівельні роботи і що там робити. Є земельний кодекс. І тому питання полягає в тому, що ми дійсно для того, щоб у Радуцького щось там за сквером побудувати в сквері, треба просити дозволу у комунального підприємства. Те саме для того, щоб проводити сьогодні реконструкцію чи якісь там будівельні роботи на Соборній площі, треба просити дозволу у Черкаської міської ради. В разі передачі вами цієї земельної ділянки в постійне користування в обласну комунальну власність, все, що треба там робити, любі роботи, будівельні чи будь-які інші, треба буде просити дозволу у обласної ради. Чи уповноважували виборці мене чи вас передавати центральну площу міста для того, щоб потім просити дозволу? З таким же, з такою ж самою наполегливістю можна завтра забрати театральну площу, віддати під драмтеатр чи там іще площу біля Дружби народів. Я хочу нагадати, що центральна площа – це не просто площа, це ще політична площа. Це дійсно, чому таке виникло питання? Ви згадайте виборчу кампанію до місцевих рад. На два з половиною місяці без усяких дозволів площа була огорожена, відібрана фактично у черкащан, щоб там не проводились ніякі публічні заходи і проводилися футбольні ігри. Після тих всяких мітингів, які люди висловлювали своє незадоволення, вона огорожена зараз парканом синього кольору, це психічна якась атака на мешканців міста. І так само протягом трьох місяців забрана мешканців міста Черкаси. Шановні мої друзі, сьогодні одні при владі, завтра в опозиції. Упасі Боже, щоб у нас була монополія будь-якої партії. Ми вже з вами жили в такій країні, де сімдесят п'ять років була всяка монополія – це деградація. Тому люди мають право висловлювати свою думку з приводу тих чи інших питань. Я хочу сказати, Що огорожа, те, що зараз відбувається на Соборній площі, дев'ятнадцятого числа Черкасміськбуд почали там будівельні роботи, не маючи ніяких на то дозволів. І потім примусили наше комунальне підприємство «Челуаш» укласти з ними угоду, яку вже двічі переписали, під тиском робиться це в кабінеті Рибака, відповідно до якого наше комунальне підприємство «Челуаш» проводить реконструкцію цієї площі. двадцять четвертого числа опозиція проводила мітинг і заявляла про незаконність цих робіт, і лише двадцять п'ятого двадцять шостого всі документи є, я вам частині роздавала, починаються ці